Олег Чабан. Міні оповідання. Прикордонник. Едик уже четвертий рік ніс службу на кордоні. А полягала вона в тому, що кожного ранку він разом з товаришами їхав у міжнародний аеропорт. Там, після чергового інструктажу щодо можливих підступів шпигунів, контрабандистів, нелегалів і торговців людськими органами, він сідав у свою кабінку і потім цілий день з обідньою перервою вдивлявся в обличчя громадян України та світу, які відлітають і прилітають. Перевіряв відповідність оригінальну, що стоїть навпроти, і документа під назвою «паспорт», наявність правильних штампів і всіляких кольорових наклейок під назвою «віза». Ось, у принципі, вся його робота. Він ніколи не був за кордоном. Та й далі столиці, власне, ще не виїжджав. Увесь його закордон зводився саме до цієї умовно роздільної смуги під назвою «паспортний контроль». Ось там він і працював. Але була одна особливість у тому, що робив Едик. Він іноді розмовляв. Ні, ви не так зрозуміли. Він, звісно ж, розмовляв, навіть жартував і вважався компанійським хлопцем. Це з товаришами і поза роботою, але Едик іноді розмовляв із пасажирами, не з усіма. Він соромився своєї англійської, тому з носіями цієї мови спілкувався тільки в крайньому разі, за службової необхідності. А розмовляв з співвітчизниками, і то тільки з тими, хто прилетів звідкілясь. Власне, і розмовою це не назвеш. Так, одна-дві фрази, та й ті неважливі. Буває, запитає, як там погода в Лондоні? Або як море в Дубаї? А то ні з того, ні з сього, а по чим ананаси в Марокко? Пасажири, які скучили за рідною мовою і батьківщиною, охоче починали вивалювати все, що відбувалося на відпочинку, але Едик завжди припиняв цю балаканину. Вибачте, служба, до побачення. Наступний, будь ласка.
А потім увечері після служби, коли скрипучий запилений автобус діставався до невеликого селища, де мешкали офіцери прикордонної служби, він завжди виходив на одній і тій самій зупинці, йшов до однієї тієї самої крамниці, де ось уже 4 роки поспіль завжди купував пляшку кефіру і сушки по-київськи, улюблені з дитинства, і прямував додому, де на нього чекав старий, облізлий, незрозумілого забарвлення кіт Бартоломео. Він годував і вигулював на подвір'ї кота, повертався додому, пив свій кефір, гриз сушки і казав коту, який вже сито згорнувся калачиком на потертому й отороченому ним же паскудником дивані. Уявляєш, Бартоломео, в Лондоні сьогодні зранку лив дощ, холодно, напевно. Там без парасольки й не вийдеш. І як же з котами там гуляють? Кіт не відповідав йому тільки тому, що теж не розумів, як можна жити і гуляти в місті, де постійно то сонце, то дощ. А Едик продовжував, а ось у Дубаї тепло, там море, і шуби дешеві. До чого море до шуб, не розумів уже ні Бартоломео, ні сам Едик, адже він не був жінкою. Але цей спокійний і заколисуючий тон монолога про все підряд у всьому світі створював образ людини, яка тільки те й робить, що мотається безкрайніми обширами світу і вже втомилася від його розмаїття, строкатості барв і подій, і ось нарешті прийшла додому, до свого кота. Кіт із розумінням зітхаючи засинав, потихеньку хропів собі, і снились йому незвідані острови та чудові птахи на яскравих різнокольорових кущах і деревах. Снилося, що сидять вони вдвох із господарем на березі теплого і фантастично блакитного моря і дивляться вдалину на білий вітрильник. А поруч з ними біля пляжної роздягальні шотландський полк почесної варти вітає її величність королеву Об'єднаного Королівства, яка м'яко і інтелігентно торгується за шубу з місцевим арабом. І так добре було йому.